В дитинстві мрією в мене була авіація. Я льотчиком хотів бути, в принципі, я ним став. Згідно графіку, я заступив з двадцять третього на двадцять четверте лютого, заступив в складі чергових сил з протиповітряної оборони. Коли на небі ми побачили спалахи із напрямку Курська, Білгородської області, і після того, як через п'ять-сім хвилин відбувся перший вибух на аеродромі, було прийнято рішення про вивід літаків, авіаційної техніки, вивід з-під удару, перебазування на інші оперативні аеродроми. Було попередження, що, можливо, пошкоджена злітно-посадкова смуга. Злітаючи, впевненості про те, що вона ціла і що зліт буде завершений безпечно, впевненості не було. Але рішення було прийнято, вімкнув фару. Зліт виконаний, був, було встановлено, що злітна смуга була пошкоджена частково, і після цього один за одним літаки здійнялися в повітря. Ми вивели сто відсотків авіаційної техніки на оперативні аеродроми, де й понині з цих аеродромів і також з деяких відновлених аеродромів виконуємо завдання. В перші дні, ймовірно, задумом противника було захоплення і встановлення контролю над аеродромами, такими як Борисполь, Гостомель і, можливо, Жуляни. Для чого це було зроблено? Для того, щоб туди змогли перекинути до дивізії, включно з технікою десанту, з метою подальшого нарощування зусиль за підтримки авіації і протиповітряної оборони, захопити нашу столицю. Ці плани дещо ми зіпсували, не допустили встановити перевагу у повітрі. Ми зробили так, що ворогу необхідно було змінювати свою тактику. Вони втрачали літаки в повітрі, як ударної, так і винищувальної авіації, які здійснювали прикриття. Ми заставили ворога помилятися. І тому я гадаю, що авіація, так і протиповітряна оборона на тому напрямку зробили все для того, щоб захлинувся ця атака із, ну, наступальні дії ворога з півночі, вони завершилися.
Недооцінювати противника ми не можемо. Є переваги, є більший діапазон у противника застосування авіаційних засобів ураження як по повітрю, так і по наземним цілям. Звичайно, що, я кажу, ми хлопці, хлопці браві, але треба розуміти про те, що до цього треба готуватися і іноді робити в повітрі, здійснювати такі дії, тактичні прийоми, змінювати так, щоб це було не шаблонно. Своїм бойовим досвідом ми ділимося зі своїми партнерами. Вони запитують про те, як ми що виконуємо. З дві тисячі чотирнадцятого року пілотами були випрацьовані інші способи застосування авіації. Навіть в умовах суцільного перекриття протиповітряної оборони противника, але викручуємося. Ми віримо в перемогу, а я вірю в свій особовий склад. Для мене, як для командира, кожен військовослужбовець моєї частини – це, це герой, це, да, дійсно обличчя в історії України. Я що кажу, в повітрі один, коли по мені дев'ять ракет пустили. В принципі, нічого неможливого немає. Яким чином закрити небо над Україною, що це мається на увазі? Це здійснити так, щоб жоден ворожий літак не зміг застосувати зброю по території України. Він при перетині державного кордону або до рубежу застосування своєї зброї мав би бути знищеним. Нам необхідна техніка, яка на даний момент актуальна. Це присилають еф шістнадцять, еф п'ятнадцять, ми зможемо і на одному, і на другому типі швидко перевчитися, оволодіти цією технікою і виконувати поставлені завдання. І ми зможемо над повітряним простором нашої держави захопити перевагу в повітрі і утримувати цей щит протягом тривалого часу. Зараз мрія одна – мир після перемоги.